Як зрозуміти, що кіберспорт це твоє? Досить логічне питання, яке приходить в голову людям, які хочуть спробувати себе в кіберспорті, але не впевнені, чи не буде це просто пустою тратою часу. Але насправді все не настільки складно, і перше це чітко розуміти, що ти саме гориш грою, а не просто раз на тиждень заходиш фаново побігати там з друзями чи щось таке. Якщо це реально про тебе, то тоді наступне питання, чи стабільно ти граєш під натиском, тобто коли, наприклад, залишився в клатчі і вся команда на тебе дивиться. Якщо ти можеш показувати круті результати, навіть коли нервуєш, то це вже буде дуже великим плюсом в кіберспорті. Також дуже важлива комунікація. Якщо ти хочеш бути капітаном, то це може бути навіть важливішим, ніж твій загальний рівень гри. Ну і останні два пункти це, звісно, по-перше, дисципліна, без неї в кіберспорті взагалі нікуди, а по-друге, це бажання бачити щось більше, ніж просто циферка Ело або ранг. Але насправді найголовніше це саме мати бажання стати кіберспортсменом. Якщо якийсь з тих пунктів у тебе не дуже вкачаний, тобі з цим з радістю допоможуть спортивні психологи та тренери в нашій кіберспортивній академії, а от бажання має йти саме від тебе. Тому якщо реально гориш кіберспортом, чекаємо тебе в нашій кіберспортивній академії за посиланням в профілі.